Всім привіт! Це вже третя частина моєї великої подорожі до Швеції. Якщо ви не подивились перші дві частини, будь ласка, це зробіть, тому що ви будете знати все, що було на лайнері і так далі. Сьогодні ми знаходимося в місті Кальмар, ми тут живемо, ми тут будемо проводити дві ночі. Зараз ви бачите кадри, як ми їхали в готель. Готель я вам показувала в минулому відео, тому що ми спочатку поїхали в готель, залишили там речі. До речі, якщо ви не знаєте, моя функція в цій подорожі – це бути перекладачем. Я перекладач, так, з англійської. Коротше, я з ними по-англійському балакала. Неважливо, що дуже велика частина людей там розмовляє теж англійською, але у мене була своя роль, я була саме цим перекладачем, я там з цими всіма людьми розмовляла. Тобто мені, наприклад, було, треба було сказати, що ми приїхали зараз, це було, не знаю, година десь, напевно, десята чи дев'ята, і ми не можемо зараз заселитися, очевидно, тому що заселяються десь в чотирнадцять. І ми попросили десь залишити наш багаж, тому що у кожного по чемодану, і ми потім їхали е, в інше місце, і ми не могли чекати, наприклад, п'ять годин. Тому е, ми залишили там, у нас вдалося залишити наші речі, і ми поїхали вже туди, куди ми поїхали. <laughs> Зараз я вам про це розповім. Сьогодні я їду на острів, який відомий як сонячна перлина Швеції, це Еланд. Шведською це буде Уленд. Ем, але спершу я хочу показати вам одну з найкрутіших штук. Це Еландський міст, який ми вже, звичайно, проїхали. Ви тільки подивіться там ззаді <laughs> на нього. Він простягається аж на шість кілометрів. І є одним з найдовших мостів у Європі. Це міст був побудований в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, і він з'єднує острів з материковою частиною Швеції. До того, як з'явився міст, дістатись на Еланд можна було тільки на промі, а тепер всього кілька хвилин їзди і ти на острові. Щороку через цей міст їдуть тисячі туристів, адже Еланд – це справжнє туристичне місце для відпочинку на природі, з історією і, звісно, з тим самим замком Borgholmslott, куди я зараз іду. Ну що ж, пішли на той легендарний замок і дізнаємося більше про нього і його історію. Я сьогодні на дуже крутому місці, це Borgholmslott, або ж замок Боргхольм е, на острові Еланд у Швеції. Ви колись чули про цей замок? Якщо ні, сідайте зручніше, я вам зараз розкажу дещо цікаве.
Ну що ж, почнемо з історії. Цей замок будували ще у дванадцятому столітті, такий собі суперстарий середньовічний форт. Спочатку він був невеликим, але з часом його постійно розширювали. І у сімнадцятому столітті замок став справжньою королівською резиденцією. Але, як це часто буває з такими будівлями, все пішло не так. У тисяча вісімсот шостому році тут була велика пожежа, і з того часу замок стоїть у руїнах. Тому ми сьогодні йдемо якби не на замок, а на руїни цього замку. Ви тільки подивіться на стіни. Вони настільки товсті, що це все одно виглядає велично, навіть після пожежі. До речі, в народі цей замок іноді називають «невдалий палац», бо його стільки разів перебудовували та ремонтували, а в кінці він все одно згорів. Ну, от таке життя. Е, і от цікаво, що навіть у руїнах Borgholmslott став таким собі магнітом для туристів і дослідників. Тут проходять різні фестивалі, концерти і навіть середньовічні турніри. А взагалі це популярне місце для фотосесій і зйомок фільмів. Руїни дуже атмосферні. До речі, мої фоточки на цих руїнах ви можете побачити на моєму instagram. Є одна легенда, яка розповідає, що цей замок переслідують привиди. Мовляв, тут досі можна почути голоси тих, хто жив тут сотні років тому. От скажіть, чи не моторошно було б ночувати тут? Що мені найбільше сподобалося тут, це відчуття історії, яка буквально живе в цих стінах. Ти ніби занурюєшся в інший світ. Тож, якщо колись будете в Швеції, обов'язково приїжджайте на Еланд і подивіться на е, Borgholmslott своїми очима. Я впевнена, що вас теж цікавить історія цього замку. Давайте трохи про битви. Borgholmslott був не просто красивим місцем для королів. Тут відбувалося багато драматичних подій. Наприклад, під час так званої Кальмарської війни на початку сімнадцятого століття. Це була війна між Швецією та Данією, і Боргхольм опинився в самому епіцентрі бойових дій. Данці намагалися захопити замок, але шведи тримали оборону. І хоча замок був добре укріпленим, він кілька разів переходив з рук у руки.
Уявіть собі, тут стояли гармати, стріли летіли в усі боки, і це все на такому мальовничому острові. Це не просто руїни, тут справді вирувала історія. Після Кальмарської війни замок продовжував служити стратегічним об'єктом для оборони країни. І знаєте що? Замок навіть мав свою таємну зброю. В часи середньовіччя він використовував спеціальні підйомні мости та секретні ходи, щоб захищатися від ворогів. Це давало оборонцям перевагу під час облоги.
Відверто кажучи, може, мені <laughs> здається, я за перший раз сказала, відверто кажучи, чесно говоря, відверто кажучи, тут трошечки сумновато, скучновато. Тому що я не знаю ні історії, нічого знімаю, просто бо, бо знімаю, бо я ж ютубер, бо я маю це все знімати. І, і я вирішила знімати цей вертикальне відео. Чому, ніхто не знає, але я його знімаю. Ось я йду по тих руїнах того замку, якого замку, ніхто не знає. Шлос Борнхоль, а, точніше замок Борг, Бо, Боргхольм. Ось така от фігня малята. Ніхто мене не хоче знімати, я це роблю сама. Ніхто мене не хоче фоткати, я це теж роблю сама. Сумно, сумно трохи.
Ну і, звісно, товсті кам'яні стіни теж робили свою справу. Але що дійсно цікаво, у замку, крім битв, було і спокійне, дуже королівське життя. Тут приймали дипломатів, влаштовували бенкети і всі мали жити, як у справжньому палаці. До речі, один з найбільш відомих мешканців цього замку – це король Карл Десятий Густав, який часто зупинявся тут на шляху до своїх військових кампаній. Можливо, саме тут він планував свої стратегії. Хоча замок зараз у руїнах, він має доволі героїчну історію. Це місце, де перетиналися війни, дипломатія і королівське життя. От такий собі шведський замок з багатою біографією. Зараз я вам розповім пару історій, але що це правда, я вам гарантувати не можу, тому що я це знайшла в інтернеті. Але погружайтесь в атмосферу, дивіться це відео далі. Перша легенда про привида білосніжної леді. Замок Боргхольм, як і багато старовинних фортець, має свою моторошну легенду. Кажуть, що руїни замку відвідує привид жінки в білому вбранні. За переказами, це може бути дух однієї з мешканок замку, яка втратила життя за невідомих обставин. Вночі, особливо в туманні дні, деякі туристи стверджують, що бачили тінь цієї загадкової фігури, яка мовчки блукає коридорами замку. Це додає ще більше загадковості руїнам і перетворює замок на улюблене місце для мисливців за привидами.
Файніше би звучала ця історія, якщо я би це розповідала в темному замку, не за день, а за, за ніч. Але нічого, я думаю, ви теж погружаєтесь в атмосферу.
Друга історія про героя Кальмарської війни. Під час Кальмарської війни тисяча шістсот одинадцятий — тисяча шістсот тринадцятий замок Боргхольм став ареною важливих битв. У тисяча шістсот одинадцятому році данські війська захопили замок, але шведи не залишили цього без бою. Легендарна постать молодого Густава Другого Адольфа, майбутнього короля Швеції, прославилася тим, що він у віці всього шістнадцяти років успішно очолив операцію з повернення замку. Це стало одним з перших його значних досягнень у військовій кар'єрі, яка згодом принесла йому славу великого полководця. Третя історія – прокляття вогню. Замок мав непросту долю. У тисяча вісімсот шостому році, коли він використовувався як фабрика з виробництва одягу, тут сталася масштабна пожежа, яка майже повністю знищила будівлю. Місцеві жителі почали говорити про прокляття, яке ніби нависло над замком. Дивно те, що після цієї катастрофи замок більше ніколи не був повністю відновлений, і руїни стали свідками його минулої слави. Люди вважали, що сама земля під замком несе якусь злу енергію, яка привела до такого трагічного кінця. Вежа Ігенборги.
Ще в ті часи, коли замок був потужною фортецею, в ньому проживала Інгеборга Норвезька, дружина Вальдемара, сина шведського короля Магнуса Ладуласа.
Я не знаю, чи ці імена справжні, якщо чесно, але неважливо, погружайтесь далі.
Її присутність зробила замок важливим політичним та культурним центром того часу. Легенда свідчить, що саме у вежі Інгеборги висала найбільша кількість дипломатичних переговорів та вирішували важливі державні справи. П'ята історія – міфічні істоти Еланду. Сам острів Еланд, де розташований замок, славиться своїми міфами про тролів та інших міфічних створінь, які, за переказами, живуть у лісах та скелястих місцевостях острова. Місцеві мешканці з покоління в покоління передавали легенди, місцеві мешканці з покоління в покоління передавали легенди про цих істот, що вночі виходять з укриттів і лякають тих, хто наважиться заночувати на природі.
Божечки, скільки я тут провела, тут, <laughs> тут стільки було ходіння, я не знала, що тут стільки буде. Якщо чесно, я думала, тут набагато більше, от ця одна руїна, і все, тут, наприклад, кружочок обійти. Но ні, тут і на вулицю, і туди, і сюди, і туди, і сюди. Коротше, ребята, тут багато чого можна подивитися, якщо ще про щось, про щось знати, то взагалі буде м, файно. А я, я ж нічого не знаю, але все одно було дуже прикольно. Е, видно, що замок такий відреставрований, мені здається, в деяких по-любому. Але він був реальний, тому думаю, лайк більш, ніж дизлайк.
Я знаю точно, що про пожар це правда, але то, що там якісь були фабрики одягу, в цьому я не впевнена. І точно була кальмарська війна. Всі остальні факти можуть бути придумані інтернетом. Ми пішли в магазині City Gross, і зараз я вам скажу, трошки я була підрозстроєна.
Сьогодні ми після замку, і якщо чесно, от зараз ми зайшли в магазин. Якщо я щось буду купляти, я вам покажу. Але, якщо чесно, мені так лінь вам щось показувати, бо у мене після сьогоднішнього дня якось так немає настрою, капець. Тому, що це таке? Я труси знайшла. Комусь треба труси, пишіть. Пишіть. А бутилочка комусь потрібна за шістдесят секів. Секів.
А вечором з вікна ми побачили кролика чи зайчика.